Поважний ювілей відзначила голова ветеранської організації Смілянського машинобудівного заводу Раїса Костянтинівна Михайлик. Нині вона приймає вітання та відзнаку керівництва Смілянської міської організації ветеранів України.
Ветеранську організацію машинобудівного заводу очолював Горпиніч Борис Іларіонович. Раїса Константиновна була його правою рукою. Але, як кажуть, життя йде, і Борис Іларіонович пішов, як кажуть, у засвіти, а Константинівна, як, як на фронті бувало, впав впереді боєць, прапор ззаді інший підняв прапор і несе далі. Так і Константиновна підняла прапор з рук Бориса Іларіоновича і очолює далі цю організацію, яка є в нас одною з кращих у нашому місті Сміла, нашій ветеранській армії. Від імені всіх ветеранів, від президії Ради ветеранів, вдячні ми цим людям, які, не рахуючись ні з часом своїм, інколи здоров'я прикрутить, але йдуть на всі зібрання, виконують доручення, які є в нас згідно статуту. Одним словом, з такими людьми у розвідку можна йти, не задумуючись. Сумна зараз ситуація в Україні, війна, і сльози ми бачимо, і все, але життя продовжується. У ту велику війну, я пам'ятаю, батьки нам розповідали, що знаєш, да, да, і родилися під час війни, і люди одружувалися, і зараз ми статистику бачимо, попри всі негаразди, попри намагання ворогів зіпсувати нам настрій, а у нас одружуються, заміж виходять дівчата, діти народжуються, тобто Україна жила, живе й буде жити.
Коли ми родилися.
Прийми нашу на пам'ять тобі.
Дякую, дякую.
За головне, щоб Господь тебе беріг.
Раїса Костянтинівна сорок п'ять років працювала на машинобудівному заводі і з дві тисячі восьмого на заслуженому відпочинку, але і сьогодні уся в роботі. Радіє, що може бути корисною рідним заводчанам та колегам-ветеранам.
Ми багато років разом працювали на машинобудівному заводі. Ви у нас була дуже відповідальна людина. Вона працювала в кисневому цеху. Вона забезпечила киснем не тільки Смілу, а всю область.
Всю область, да.
Область.
У нас був основний медичний, не технічний, медичний.
Да, да. Зато був коронавірус у нас. Якби працював би у нас кисневий цех оце в заводі і забезпечив би, стільки воно б зробили б добра для людей.
Ай-яй-яй, да, да. І знаєш,
Пішла вже на заслужений відпочинок, а все одно не сидить вдома.
Молодець.
Допомагала вона тоді Горпінічу Борису Ларіоновичу, а зараз сама взяла на себе це, це обов'язок, вона всіх вітає з днем народження, всі знають,
да, да, да. Да,
Молодець,
всі
абсолютно, да.
молодець.
события, які там є, вона все то, ну, не посидюча, душевна людина, ну, молодець, молодець. Трудиться, трудиться, не жаліє своїх сил, ні часу.
Не зря.
Все робить для, тільки для людей.
Нічого, у мене зато четверо внуків і три правнучки вже є.
Про найрідніше говорить із великою любов'ю та душевним теплом, показує їхні світлини, розповідає про кожного, радіє успіхам. У домівці ювілярки затишно та тепло від спілкування, життєвої енергії, сил та здоров'я вам, Раїсо Костянтинівно, на довгі роки, спокою та миру у наших домівках.